І радість. І сьогодні Христос недалеко від кожного з нас. Сьогодні Христос закликає нас, щоб ми приходили на зустріч з Ним, там, де Він нам назначив особливу зустріч у Слові і таїнстві. Я щиро вітаю вас зі святом і бажаю, щоб Вифлеємське немовля народилося в житті кожного із нас, щоб Бог у Христі особливо благословив нас. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Зараз буде заключна молитва. Ми будемо молитися до того, хто народився ради нашого спасіння, народився, щоб вчити нас, як жити правильно, як вірувати правильно і як молитися. Молитва займала особливу частину у житті Ісуса. І ніхто так не молився сильно, як молився Божий Син. Проблеми багатьох із нас: ми мало молимося. Давайте почнемо молитись так, як молився Господь. Хто навчив нас молитися молитвою «Отче наш»? Ісус Христос. І тому зараз я закликаю до молитви. Я буду проголошувати три речі. Я підніму руку, ви скажете всі амінь, це буде наша спільна молитва. Добре? Домовились. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Амінь. Ми просимо Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа, прости наш український народ.
Амінь.
Дорогий наш Господь, благослови нашу країну, даруй мудрості нашим правителям, і хай прийде довгожданий мир, бо Ти є цар миру.
Амінь.
Молимося молитвою «Отче наш».
Сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Не цікаво.